Дорогі друзі, маємо втішну новину для внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. В зв'язку з тим, що ми всі разом, кажучи простою мовою, задовбали наших чиновників, цих слуг народу, які виявилися панами і підпанками, на сайті Міністерства реінтеграції з'яви-, з'явилося сьогодні повідомлення, зміст якого наступний. На гарячі лінії звертається велика кількість пенсіонерів внутрішньо переміщених осіб з питаннями щодо строків проходження ідентифікації в Ощадбанку. Проект постанови Кабміну щодо продовження терміну ідентифікації ще на три місяці вже розроблено. Це стосується одержувачів пенсій в Ощадбанку. Урядовий комітет минулого тижня розглядав цей проект постанови і до кінця року він має бути розглянутий на засіданні уряду. Внести його має Міністерство соціальної політики. Це означає, що внутрішньо переміщені особи, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, продовжать отримувати пенсії до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. У, е, цьому повідомленні написана дата до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, але я не насмілююся її називати, щоб це дійсно не стало першим квітня. Отже, Ощадбанк продовжить дію своїх карток для цієї категорії пенсіонерів ще на три місяці. Підставою для продовження дій карток стане ця постанова уряду. Немає значення, де нині перебувають внутрішньо переміщені особи, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні, за кордоном чи на окупованих територіях. Я постійно наголошую про цей статус, е, е, до двадцять четвертого лютого, е, дві тисячі двадцять другого року, тому що є ще інші внутрішньо переміщені особи, які стали такими уже після двадцять четвертого лютого, тобто після початку війни. І це не стосується, ця ідентифікація. Їх не стосується. Отже, пенсія буде поступати на рахунки внутрішньо переміщених осіб, тобто цієї категорії. Звичайно, що три місяці пролетять дуже швидко. Уряд міг би й продовжити ці терміни хоча б на півроку, але маємо те, що маємо. В цьому плані можна заспокоїтися. Після першого січня дві тисячі двадцять четвертого року пенсії будуть і надалі перераховуватися на картки Ощадбанку. Але це, на жаль, не знімає питання ідентифікації для цієї категорії переселенців. Її все-таки потрібно буде пройти. Нагадую про чотири способи ідентифікації внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але ними можуть скористатися і інші пенсіонери України, якщо у них виникли ті чи інші проблеми з пенсійним фондом. Отже, перший спосіб – це особисто звернутися до відділення Ощадбанку або до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду з паспортом громадянина України. Тобто це доступно для тих, хто наразі перебуває в Україні. Другий спосіб – через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України за допомогою віддаленого кваліфікованого електронного підпису «Дія підпис». Це теж ним можуть скористатися і ті пенсіонери, які в Україні, які за кордоном і які на окупованих територіях. Третій спосіб – за допомогою відеоконференц-зв'язку з працівниками Пенсійного фонду. І про нього я багато розповідав, і ви вже, напевне, всі знаєте. І четвертий спосіб – це для тих, хто знаходиться за кордоном, в закордонній дипломатичній установі України треба отримати документ, який посвідчує, що фізична особа є живою, якщо пенсіонер з числа внутрішньо переміщених осіб перебуває за кордоном. Отримане посвідчення разом із заявою про проходження ідентифікації, цю заяву можна написати в довільній формі, їх слід, заяву і довідку, направити до того територіального органу пенсійного фонду, де пенсіонер перебуває на обліку, тобто де е, оформляв свою пенсію.
Зробити це можна двома шляхами. Оригінал посвідчення разом із заявою можна відправити в Україну поштою. А другий шлях – це відсканувати довідку і заяву і завантажити їх на веб-порталі Пенсійного фонду. Але це можуть зробити лише ті, хто має так званий КЕП – кваліфікований електронний підпис. Якщо такого підпису немає, відправляйте заяву і довідку звичайною поштою. Про всі способи, як пройти ідентифікацію, я детально розповідав у своїх попередніх відео. І якщо не хочете пропустити важливу інформацію, підписуйтеся на мій, на мій канал, а також поширюйте мої відео серед своїх друзів-пенсіонерів. А тепер деякі новини про застосунок Дія. Вчора, дев'ятнадцятого грудня, у Києві відбувся саміт Дії. Це така зустріч на найвищому рівні. Участь в ньому взяли керівники держави. Ось коротко про що говорили виступаючі і що є реальністю. Дія отримала оновлений дизайн та додалися нові послуги. Наразі Дія налічує чотирнадцять цифрових документів у смартфоні та понад сто тридцять онлайн-сервісів. Запущено нові послуги, обмін сертифікатів Дії на житло, послуги для ФОП, фізичних осіб-підприємців та моряків, реєстрація автомобіля, комплексний сервіс «Підприємець», на ньому можна започаткувати власну справу, тобто бізнес. У Дії багато соціальних послуг, від «Є-малятко» до створення різноманітних довідок. Найгострішим питанням, як сказали на саміті, залишається допомога внутрішньо переміщеним особам, які через війну покинули свої домівки. Для них було запущено ряд нових послуг. В органах соціального захисту брали до уваги документи з Дії замість паперових, коли переселенці зверталися за фінансовою допомогою. Віднедавна на порталі Дія доступне оформлення чотирьох соціальних допомог при усиновленні, на дітей із тяжкими захворюваннями, особам з інвалідністю з дитинства та на дітей одиноким матерям. Зараз ці соціальні допомоги отримає понад шістсот тисяч людей. Доступність через Дію значно спростить цей процес для них.
Також через Дію вже надаються послуги із всиновлення, можна зареєструватися кандидатом. Подібні заявки можна оформити і щодо опіки та піклування, а також прийомних батьків. Ось і коротко все. Хоч трохи є якісь добрі новини, бо, на жаль, останнім часом вони тільки сумні і невтішні. Бажаю вам добра, щастя і удачі. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!